Слава Ісусу Христу! Всім доброго благословенного дня! Так як скоро найпрекрасніше свято Різдво Христове, хочу поговорити на цю тему. Що означає це свято? Це свято означає, що Ісус Христос прийшов у цей світ. Ісус народився і став людиною. Для чого Ісус Христос прийшов на цю землю? Для того, щоб спасти нас. І це свято означає, що з нами Бог. Також мета Ісуса Христа приходу на цю землю була для того, щоб померти і спуститися замість нас до пекла, щоб ми, віруючи в Нього, не потрапили туди. Також Ісус воскрес і вознісся на небо і сів праворуч Отця. Ісусу передана вся влада, і Ісус є дорогою до Бога. Ми до Бога можемо тільки прийти тільки через Ісуса. І також Ісус подбав за нас, за свою церкву, відкривши нам усі таємниці, також показав нам наших ворогів, відкривши чотири печатки апокаліпсису. Це те зло, яке панує у світі зараз, але винні в цьому люди, бо допускають це зло. Також відкрив п'яту печатку, при якій ми зараз живемо, і показав усіх убитих за віру у Христа. Це те лихо, яке зараз усилилось, і це те лихо, яке призведе до відкриття шостої печатки. Адже за вбивство своїх дітей Бог помститься. Тому пам'ятаємо усі цю велику жертву Ісуса Христа для нас. Пам'ятаємо завжди, для чого прийшов Ісус Христос на землю, щоб нас спасти. Це свято означає, що з нами Бог, і нам потрібно ще більше Його прославляти і проповідувати Слово Його, Святе Євангелія. Тому що, бо з нами Бог, Він у наших серцях і повинен бути у наших устах. Амінь.